Щоб стати на військовий облік, тепер що, не треба проходити медогляд? Чи його взагалі прибрали? Чи він буде електронний? Як уже треба вирішувати, хто придатний до військової служби, а хто ні? Давайте розбиратись. Нещодавно до закону про військовий обов'язок і військову службу внесли зміни, якими передбачено, що окрім особистого прибуття до Т Ц К можна стати на облік за допомогою електронного кабінету призовника. Але це стосується тільки громадян, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється сімнадцять років, і за умови оновлення даних у встановлені строки. До внесення змін цей закон передбачав, що для взяття на облік треба пройти медогляд, і після медогляду виносилось рішення про придатність чи непридатність людини до військової служби. Як прийняти таке рішення через електронний кабінет? Напевно, ніяк. Рішення про придатність тепер не передбачено. Навіть для тих, хто особисто прибув до Т Ц К. Вони цю частину просто виключили. Як це розуміти? Тепер всі придатні?